Росія розробила новий дрон «Камікадзе». За своїми характеристиками він нагадує вже відомий «Ланцет», який армія РФ активно застосовує на фронті. Новий безпілотник «Камікадзе Куб-2» представив концерн «Калашніков». Його розробили спільно з науковим об'єднанням «Іжевські безпілотні системи». Цей баражуючий боєприпас, за словами розробників, замінить попередню модель «Куб», яка не виправдала очікувань. Перша версія дрона активно використовувалась російською армією під час повітряних і наземних боїв. Куб-2 за своїми характеристиками наближається до іншого російського дрона «Камікадзе» – «Ланцета». Головне покращення Куб-2 – це бойова частина вагою 10 кілограмів. Боєголовка може бути двох типів – уламкова для ураження живої сили та неброньованої техніки, а також, ймовірно, касетна для знищення легкоброньованих цілей і стартових майданчиків безпілотників. У керованому баражуючому боєприпасі Куб-2 застосували спеціальну конструкцію, яка покращує аеродинамічні властивості та керованість. Цікаво інше. У вівторок, 21 січня, концерн «Калашніков» лише оголосив про презентацію нового керованого баражуючого боєприпасу, зокрема експортного зразка Куб-2Е, для показу на міжнародній виставці озброєнь IDEX 2025, яка відбудеться у лютому в Абу-Дабі. Однак ще 7 січня 117-та окрема важка механізована бригада Збройних сил України опублікувала відео з перехопленням нового російського дрона, який спочатку помилково ідентифікували як «Ланцет». Аналіз показав, що це була саме нова модифікація Куба, що підтверджується його конструктивними особливостями. Поява Куб-2 свідчить про те, що Росія продовжує вдосконалювати свої безпілотні системи озброєння. Збільшена маса бойової частини та покращені технічні характеристики роблять цей дрон потенційно небезпечнішим на полі бою. Однак його ефективність залежатиме від багатьох чинників, зокрема тактичного застосування, протидії засобами ППО та можливостей радіоелектронної боротьби.